Все техническое. Технарь. Вова, не спрашивай.
Перший момент у Атланта. Алфьор дає на партнера. Момент, і м'яч залітає в ворота. Ну, курйозний гол ось такий. Залітає Ляцак. Відзначається один нуль Fornation. Дає на партнера. Ну і схоже на те, що автогол був від Олександра Літовченка. Тут момент. Вихід. Це жовта. Це жовта для... А?
Какая?
Це жовта для Некрасова.
Ну, не забетон.
Ота. Зрізає м'яч в цьому епізоді Смілянський. Ще далі на партнера. Не проходиться передача. Сербій на Уманця. Уманець під пресингом зараз. Два гравці Fornation. Момент! Літовченко, добивання! І м'яч сітці забиває Уманець. Рахунок, друзі, стає нуль два.
Воротарь, ты перевез, уже нервничать, давай.
Сербій на Уманця. Уманець під пресингом зараз. Два гравці Fornation. Обігрується Жарко. Передача ліворуч. Мажула, Алфьоров. Атака Атланта. М'яч іде на кутовий. Так вони взяли. Вони взяли.
Жицький. Анатолій з м'ячем. Забирає. Там фол. Це фол. І зараз арбітри показують пенальті. І буде відеоперегляд. Буде пробивати Артур Жарко. Він біля м'яча. Пробиває, Пушик бере м'яч. Сейв Пушика з пенальті. Неймовірно. Неймовірна розв'язка цього епізоду. Зараз не забив. Буде пробивати Артур Жарко. Він біля м'яча.
Нет.
Коробко. Що, що?
А вот и не забили, а молодец. Говорит, что фол не ставил.
Некрасов. Починає нову атаку. Передача праворуч. Алфьоров. Момент! Забиває Некрасов два один. Ось так.
Там пиздал девятому номеру.
Атлант Євротехнобуд забиває.
Говорит, что фол не ставил.
Некрасов. Починає нову атаку. Розіграш Смілянський. Вперед, Коробко. Коробко грає праворуч. Удар Сака. Кутовий. Розіграш Жарко. Пробиває. Відбивається Fornation. Момент. Мажула. Пушик рятує свою команду. Ну і ще один чудовий сейв від Пушика.
Передача на Пушика. Пушик, довга діагональ вперед, не проходить Жарко. Набирає швидкість Коробко. Закидання вперед. Микичак, Микичак не забиває Назар. Пожежа вже в карному майданчику. Fornation, Смілянки. Перехоплення. Іван грає ліворуч на Коробко. Коробко. Коробко пробиває повз ворота. Пушик. Поки що Fornation не пропускає вдруге. два один. Атлант далі продовжує тиснути. Криводід йде вперед, пробиває, пробиває. Атака Fornation. три в два. Вихід моменту. Манець не забиває в цьому епізоді. Пас вперед не вдало. Красов. Красов. Жарко проходить передача. Момент. Пушик. Рятує зараз Олександр Пушик. Нагода у Fornation. Контратака. Сербій. Сербій! М'яч в сітці. три один. Забиває Павло Сербій. І рахунок стає у нас три один.
Брат, я говорю, не спеши. Вот тебе гол.
Красов. Красов. Жарко проходить передача. Момент. Пушик. Рятує зараз Олександр Пушик. Кидає на Жицького. Жарко. Довга діагональ вперед. Не вдало. п'ять секунд до завершення матчу. Та йди, Іванч. І на цьому, друзі, все. Матч завершується три один. Fornation перемагає в матчі з Атлант Євротехнобуд. Ми дякуємо обом командам.